Сьогодні в випуску: Любенович стане новим головним тренером Ворскли. Гравець збірної України Ю двадцять один відмовився переходити в Наполі. Ребров може покинути збірну України. Динамо збільшило ціну на Ваната. Сербський спеціаліст Желько Любенович наразі є головним кандидатом на пост головного тренера Ворскли, інформує телеграм-канал Ворскла, канал для вболівальників. Згідно з даними джерела, остаточне рішення щодо підписання угоди має бути ухвалене найближчими днями. Нагадуємо, Желько Любенович свого часу виступав за «Зорю», а також захищав кольори Кривбаса, Таврії та Олександрії. Як головний тренер працював лише в Минаї, з якого пішов у січні цього року. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Один з лідерів молодіжної збірної України Ю двадцять один Єгор Ярмолюк, який на клубному рівні представляє Брентфорд, ухвалив рішення не змінювати клуб. Як повідомляє український журналіст Ігор Бурбас, Єгор особисто відмовився від трансферу до Наполі. Гравець звернувся до своїх агентів із проханням не підписувати жодних угод із представниками італійського клубу. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Ярмолюк зіграв тридцять п'ять матчів за Брентфорд у всіх турнірах. Вартість українського півзахисника на порталі Трансфермаркет оцінюється в п'ятнадцять мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Головний тренер національної збірної України Сергій Ребров відмовився від приголомшливої пропозиції заможного клубу, оскільки прагне завершити розпочату роботу в збірній. Про це розповів журналіст Віктор Вацко в ефірі власної авторської програми. Ще навесні мені розповідали, що у нього була справді розкішна пропозиція з Близького Сходу. Я не можу точно сказати, чи йшлося про Саудівську Аравію чи Арабські Емірати. Для мене це майже одне й те саме, але точно пам'ятаю, умови особистого контракту були запропоновані просто фантастичні. Якщо порівнювати зі збірною України, це навіть не вдвічі більше. Більше жоден український тренер зараз і близько не заробляє таких грошей. Але, наскільки я розумію, Ребров цю пропозицію відкинув. Думаю, це для нього справа честі. Він хоче досягти результатів саме зі збірною України і вірить у те, що здатен вивести команду на чемпіонат світу, зазначив Вацко. Також він висловив свою думку щодо можливого розвитку подій. Вважаю, що в разі невиходу України на чемпіонат світу Реброва не варто звільняти.
У такій ситуації він має сам подати відставку. Це буде гідний логічний крок. Завдання є, виконав, працюєш далі, не виконав, потрібно йти. Але навіть якщо з національною командою не складеться, я впевнений, без роботи Сергій Ребров точно не залишиться. Форвард київського «Динамо» та національної збірної України Владислав Ванат може залишити український чемпіонат упродовж літнього трансферного вікна. Інтерес до нападника виявляють кілька клубів англійської прем'єр-ліги, зокрема Лідс, Евертон і Фулхем. Однак головним претендентом на його підписання наразі вважається Сандерленд. Згідно з інформацією джерела, київський клуб вирішив підвищити ціну, за яку готовий відпустити свого лідера до закордонної команди. Спочатку «Динамо» планувала виручити за трансфер двадцятитрьохрічного гравця двадцять мільйонів євро. Наразі ж цінник зріс. Білосині не мають наміру відпускати Владислава Ваната менш ніж за двадцять п'ять мільйонів. У клубі зазначають, що не розглядатимуть жодних пропозицій, якщо вони не відповідатимуть цій сумі. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять форвард провів сорок п'ять матчів у всіх змаганнях, в яких забив двадцять один м'яч і зробив дев'ять гольових передач. Орієнтовна ринкова вартість футболіста оцінюється в п'ятнадцять мільйонів євро. За моєю інформацією, велетень перебуває в орбіті інтересів київського «Динамо», вихованцем якого він є. У міжсезоння «Динамо» планує підсилити дві позиції. Шукають лівого центрального захисника на заміну Михавку або як повноцінну заміну у випадку трансферу Тараса, а також лівого вінгера. Щодо позиції вінгера, то кияни ведуть переговори з іноземними гравцями. Однак, наскільки мені відомо, якщо не вдасться досягти домовленості з окремими легіонерами, вони можуть цілком переключити увагу на велетня, розповів Ігор Бурбас у своєму ютуб-каналі. Український футболіст не провів жодного офіційного матчу у двадцять п'ятому році через позитивний результат допінг-проби. За даними The Telegraph, Футбольна асоціація Англії офіційно висунула Михайлу Мудрику обвинувачення у порушенні антидопінгових правил. Ми можемо підтвердити, що Михайлу Мудрику висунуто обвинувачення в порушенні антидопінгових правил, зокрема наявності та або вживання забороненої речовини, відповідно до правил три чотири Антидопінгового кодексу Футбольної асоціації. Оскільки справа перебуває на розгляді, ми наразі утримуємося від подальших коментарів, наводить видання слова представника асоціації. На Мудрика чекає можлива тривала дискваліфікація, термін якої ще має бути встановлено. Відповідно до регламенту асоціації, українському футболісту загрожує відсторонення від виступів терміном до чотирьох років. Захист інтересів гравця здійснює юридична компанія Morgan Sports Law, яка раніше представляла інтереси екс-зірки Ювентуса Поля Погба в апеляційному процесі після його чотирирічної дискваліфікації за допінг. Тоді спортивний арбітражний суд скоротив покарання до вісімнадцяти місяців. Михайло Мудрик наполягає, що не порушував правил навмисно.
Авторитетний портал з футбольної статистики Трансфермаркет оновив інформацію про трансферні ціни гравців турецької суперліги. Оновлення торкнулося й деяких українських футболістів, які виступають у чемпіонаті. Вартість центрбека Трабзонспора Арсенія Батагова зросла на один мільйон євро і тепер оцінюється в чотири з половиною мільйона. Натомість півзахисник Еюпспора Тарас Степаненко подешевшав з одного і одного мільйона до вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Зменшилася трансферна ціна півзахисника Анталія Спора Олександра Петрусенка з одного і двох мільйона до одного мільйона євро. Вартість Олександра Зубкова не змінилася – вісім мільйонів євро. Так само і Данило Сікана – шість мільйонів. Український тренер Роман Григорчук вирішив зробити паузу в своїй тренерській кар'єрі, повідомляє спорт крапка ю а. шістдесятирічний наставник достроково залишив ел ен зе через незадовільні результати команди і наразі перебуває без клубу. Його сватали до різних колективів у пе ел та першої ліги. Зокрема, в Буковину Григорчук отримав пропозиції від сенсації Кубка України. Фахівець наразі вагається, але конкретики поки що немає. Роман Йосифович готовий очолити лише ту команду, яка ставитиме перед ним серйозні цілі, тому не квапиться з працевлаштуванням і чекатиме гідної пропозиції. Нагадуємо, Григорчук розпочав тренерську діяльність у Латвії, очолюючи Дінабург та Вентспілс. Також працював з азербайджанськими клубами Габала та Нефтчі, казахською Астаною та білоруським Солігорським Шахтарем. В Україні очолював Запорізький Металург і Чорноморець. До ел ен зе приєднався в грудні двадцять четвертого. Під його керівництвом фіолетові зіграли тринадцять матчів, в яких здобули дві перемоги, шість нічиїх та п'ять поразок. Півзахисник Іван Калюжний, який найближчим часом має стати гравцем «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», може продовжити свою кар'єру у Європі. За інформацією журналіста Пьотра Слонкі, Калюжний отримав пропозицію від польського клубу «Відзев Лодзь». Якщо сторони дійдуть згоди, «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» отримає близько одного мільйона євро. Нагадуємо, раніше стало відомо, що Калюжний, будучи вільним агентом, залишив Олександрію та уклав попередню угоду з «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять». Однак харківський клуб офіційно ще не представив цього гравця. двадцятидвохрічний футболіст збірної України Олег Очеретько повернеться до складу донецького «Шахтаря» та отримає можливість закріпитися в основі команді. Атакувальний півзахисник провів сезон двадцять чотири двадцять п'ять у львівських «Карпатах» на правах оренди, де продемонстрував якісну гру. За даними джерела, новий головний тренер гірників Арда Туран особисто зацікавлений у футболістові і дасть йому шанс проявити себе на тренувальних зборах. Турецький наставник виступив проти повторної оренди Очеретька. Варто зазначити, що послугами півзахисника цікавиться іспанський «Еспаньйол». Тренер клубу Ла Ліги звертався до головного тренера збірної України Ю двадцять один Унай Мельгоси з питанням про гравця. Проте прямих переговорів з донецьким клубом поки що не було. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Очеретько зіграв двадцять вісім матчів на клубному рівні, в яких забив три голи та віддав три результативні передачі. Орієнтовна вартість півзахисника становить один мільйон євро.
Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.